Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Високий рівень корупції в Україні. На питання, як би ви оцінили нинішній рівень корупції в Україні, сорок чотири відсотки українців відповіли «дуже високий». А як відповісте ви? Напишіть в коментарях. Високий рівень корупції поставте плюс, низький рівень корупції, як на вашу думку, поставте мінус в коментарях. Очікую, що плюсів буде більше. На питання, хто, на вашу думку, несе відповідальність за збереження високого рівня корупції в Україні, сорок відсотків відповіли, що антикорупційні органи, такі як НАЗК, САП, НАБУ, а самі люди тридцять відсотків. А ви, до речі, знаєте, як розшифровується НАЗК, САП чи НАБУ? Теж цікаво знати, чи ви всі володієте цією інформацією. Згідно із Transparency International, ми маємо проблеми з корупцією. сто четверте місце у світі на рівні з Бразилією та Сербією. Кабмін затвердив план інвестицій на понад п'ятсот вісімдесят мільярдів. Куди підуть гроші? Кабінет міністрів затвердив середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій держави до дві тисячі двадцять восьмого року. Документ схвалено Стратегічною інвестиційною радою та затверджено урядом одночасно зі схваленням бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. План охоплює дванадцять пріоритетних галузей, включаючи транспорт, енергетику, житло, муніципальну інфраструктуру, охорону здоров'я, освіту і науку, правову діяльність і судочинство, публічні фінанси, довкілля, публічні послуги та цифровізацію, громадську безпеку, а також соціальну сферу. Ви думаєте, що забули? Саме на ці сектори будуть спрямовані публічні інвестиції протягом наступних трьох років. Хочете вигідно продати чи купити нерухомість, а можливо шукаєш надійні інвестиції в перевірені об'єкти? Ми підберемо найкращий варіант саме для тебе прозоро, швидко і вигідно. Пиши в коментарях плюс, і ми зв'яжемося з тобою. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.